Я без окуляри, старесенька. Обережно вітаю.
Дивіться, по яких сходах.
Знімай, знімай.
Де, де воно? Боже, привіт.
Та, добрий вечір. Вибачайте, що ми так нагло напросилися. Ми просто, ми просто розуміємо, що після цього у вас буде фотосесія і багато людей, а ми хотіли обнятися, хоч два слова перекинутися.
Та перестаньте, для... Мені за честь, мені за честь. Я хотів, я хотів ось так близько побачити, щоб кожну поринку розгледіти.
Кожну зморшку. Ну, я вам скажу, у вас сьогодні буде аншлаг, там люди всі такі заведені, всі чекають концерту.
Дуже дякую, що прийшли. То завдяки вам ви мені рекламу зробили.
Так, завдяки нам, то завдяки вам, то вашим пісням, вашому таланту, що нам?
Ні, то та.
Ми що?
Сто процентів.
Дякую.
Наше діло було маленьке сказати.
Слухайте, я вас спостерігав по телевізору.
Я сьогодні в ролі
Та,
Так.
оператора.
ми вас теж, ми вас теж, ми вас теж бачили по
Ви
Регулярно?
телевізору.
Але такі впевнені стояли, я тут починаю не теліпати щось трохи коли.
Та нічого такого, як приблизно не видно по вас.
Так.
А ми не знали,
Клас.
Ні, її трясло.
як то буде тоді.
Трясло?
Ні, я боялася, щоб не ляпнула щось такого, що не треба ляпати.
Що не можна, не можна.
Когутики, Руслан Сенічкін пише, чого ж ви не сказали про директоршу і когутики? Я кажу, о Боже, що Україна ще до цього не готова.
Ні, нормально.
Так.
Це, це показує якраз вашу щирість. Я дуже вам захоплю. Що таке маєте? Таке Карт'є?
Ні-ні-ні, то то,
Карт'є?
Так.
ні-ні, то за сто гривень, ні-ні-ні, ні-ні, Ніколас, то можна ми тако з вами?
Давайте.
Так. І що ви думаєте? Ми на кінець-то з Ніколасом так зблизька, ось тако прийшли, обнялися. Бо ми що прийшли обнятися? Бо ми хочемо побажати гарного, гарного, гарного концерту.
Отам, отам фон. От, от, отам ви, отам ви.
<laughs> Хочемо побажати гарного концерту, а вам всім, щоб ви в кожному місті відвідували концерт, тому що концерт класний, Ніколас спілкується з аудиторією, розказує про своє життя, так як і ми.
Я оператор, на- я наказана сьогодні.
Так що на концерті не то, що наспіваєтесь, не танцюєте, ще ще й класно проведете вечір.
Я маю вам якісь роялті тепер скидувати. Таку рекламу зробили.
Ні, ну ми щиро, тому що ми вже були на
Дякую.
То є щира рекомендація, отак.
концерті, ви ж не думаєте. Ми просто вже були на концерті, тому ми знали, що після концерту нам буде нереально Ніколаса взяти ні до знимки, ні на пару слів, бо там потім дівчата теж хочуть фотографуватися. Хлоп то не женатий, а?
А який хлоп, я такий хлоп.
Та тридцять
Та,
Підсвірінок,
років?
такі та, та який
підсвірінок.
Я хочу сказати, що я тепер в кавалерці, то правда.
хлоп.
Я їх страшенно люблю.
Ну, так.
Боже, дякую, що прийшли.
Дякую,
Дуже приємно.
То вам дякую, що ви нас запросили.
дякую, і нам дуже приємно. Так, так що далі буде концерт.
Так що селфі.
А я як оператор на двох телефонах. А ви мене пам'ятаєте чи ні?
На трьох. Пам'ятаю, ви тоді трошки після п'яної вишні були.
Ні.
Та то вона, то вона, алкашка.
То вона була. Боже, як тобі не стидно.
То ви просили,
Та
Ото кіно
ви тоді
тобі.
буде.
просили кому...